А що це?
Це м, е, прибор, який є. Бро.
Після того, як ввели закон вісімнадцять двадцять два, щоб знати, чи можете виїжджати, чи ні.
Да, <laughs> так запитує, скільки мені років. <laughs> Він говорить, тобі вже двадцять три, залишайся тут, бо нема кому працювати. <laughs> Цей пристрій є, програмує T P M S-датчики, лаунчі. Е, Працює саме ось такими сканерами, ви їх з'єднуєте.
Давай, е, простими словами, датчики тиску.
Датчики тиску, да. Простими словами, датчики тиску. Е, Якщо маєте ось такий сканер, будь ласка, є ось така стара версія, є нова версія.
А, от скажи, скільки він коштує?
Зараз скажу.
Ну, орієнтовно, давай, можеш помилитись.
Там можу так помилитися, що потім нам напишуть. От в ціні, в ціні <laughs> неможливо помилятися, тому що це
Я поясню, чому. Приїхати, пришити датчики, мало того, що треба їхати, так ще це коштує, скільки, Дім?
У меня не важно, у меня все хуже. Я могу человеку собрать дорогие красивые колеса, и на выезде он понимает, что у него <laughs> датчиков нет, мы они не
чотири вісімсот тридцять.
чотири вісімсот.
адаптировали.
Це один раз вам попришивати датчики. <laughs> Навіть якщо ви не супермайстер, ви можете просто обзавестися.
Сколько ты сказал?
чотири вісімсот тридцять.
Ну, сто тридцять доларів.
Окей.
А, да, ну, але ну, от по- попрошувати, можливо, і дорожче, да?
Та, ну, дивлячись де, вони ж так кажуть, дивлячись де.
Ну, скільки? І, і в залежності від того, який датчик, да?
Та.
Мне надо будет, я такое возьму тоже, и ты потом
Ну, да.
Ну, це база, Дім.
расскажешь мне, как это работает.
Я не знаю, чи в тебе досі такого немає.
Его не было, я заходил за ним. И не было в наличии.
Да, да, ага, да, його не було. Цього не було. Е, я Дімі сказав, що буде нова версія. Нова версія, треба почекати.
Угу.
І якраз до цього разу, коли ви приїхали, у нас з'явилася і тріскачка, і нова версія.